Вас вітає Криворізький ліцей номер тридцять п'ять «Імпульс» Криворізької міської ради з міста довжиною в життя. Наш STEM-букет «Незламна Україна» символізує міць та квітучість нашої батьківщини.
Ліцей «Імпульс» завжди в русі, в пошуках нового, цікавого, креативного та сучасного. Ми ніколи не зупиняємося на досягнутому. Зокрема, з минулого року ми стали експериментальним закладом зі STEM освіти. Підсумком нашої спільної продуктивної натхненної діяльності та творчої синергії стали втілені та реалізовані заходи для всіх учасників освітнього процесу. Серія STEM-хабів, організованих для ліцеїстів шостих, сьомих, восьмих класів та гімназистів Саксаганського району із залученням вчителів ліцею «Імпульсу» та педагогів Криворізької гімназії номер п'ятдесят один під керівництвом Новікової Ганни Сергіївни. Під час роботи хабів діти отримали нові враження від суперпригод STEM-хабу з фізики та робототехніки. Учні програмували роботів, гралися з лінзами, побували в задзеркаллі, тримали в руках веселку, бачили на власні очі міфічні пікселі смартфона, змусили працювати батарейки, торкалися справжнього струму, розмахували джедайським мечем та заглядали в телескоп. Протягом кількох останніх місяців учні разом із педагогами Криворізького ліцею номер тридцять п'ять «Імпульс» працювали над різноманітними STEM-проектами. Підсумком кропіткої, але цікавої роботи став яскравий та масштабний STEM-ярмарок. Роботи ліцеїстів, які були представлені на виставці, захопили своєю неординарністю та різноманітністю тематики, адже стали синтезом науки та мистецтва. Захоплюючий космос, загадковий вогонь, величні мости, натхненні бджоли, ароматні квіти – все захопило подих відвідувачів. Напередодні професійного свята працівників науки України на подвір'ї нашого закладу зібралась велика кількість юних любителів експериментувати, досліджувати, вивчати та пізнавати. Науковий пікнік, проведений на базі нашого ліцею, об'єднав учасників освітнього процесу тридцять п'ятого ліцею «Імпульс», Криворізьких гімназій номер сімнадцять, сорок один, сімдесят чотири, Криворізького фахового коледжу торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу. Викладачі розробили десяток цікавих локацій, підготували креативні завдання та експерименти, які здобувачі освіти виконували азартно, старанно, дружньо. Усі підготовлені станції вражали своїм задумом. Математичні рівняння і задачі змінювалися хімічними експериментами, Дивували фізичні досліди і технічні споруди, захоплювали біологічні факти про людський організм і технологічні процеси приготування страв. Не обійшлося й без театрального мистецтва, бо уміння грати ролі – це теж ціла творча наука. Вкотре можна відзначити талановиту юнь нашої держави, а науковий пікнік – доречною нагодою відкривати світ математики, біології, хімії, фізики, технологій, щоб розвивати українську освіту і вітчизняні галузі.
STEM-підхід у ліцеї – це вдале поєднання знань та креативу.